Всім доброго вечора. Моє коте розкидало фрукти, овочі. От. Любить він такі, але в той самий час, коли я запитала, що він зробив, він це витіснив. Так само і ми. Деколи на якихось подіях, так, малину показала, не сподобалось, на якихось тут ми вивчаємо італійські фігури і географію. Одним словом, так само і ми деколи концентруємося на певних подіях, так, а деколи взагалі витісняємо. Так? І то, і друге є крайнощі, тому що надмірна гіперболізація, концентрація, коли ми себе мучаємо, і хтось на нас там накричав, десь посварилися, і ми ведемо місяцями внутрішні діалоги з тою людиною. Так? І не знаємо, як правильно зробити. І не вискажеш, тому що не хочеш конфлікту, і сам себе <clears throat> десь мучиш в тому плані. А є такі техніки, де ми просто витісняємо, робимо вигляд, що цього немає, але, на превеликий жаль, коли ми дуже багато всього витісняємо, кажемо, що в мене все добре на фоні того, що дійсно є якісь ситуації, проблеми, то, власне, це витіснення, воно може потім вирватися психосоматикою або якимись фізичними ситуаціями, тобто це якісь або зажими, або невроз і так далі. Тому, мабуть, треба шукати золоту середину.